Добрий день, шановне лісове панство. Е, Сюжет на таку тему. Мене буквально масово звинувачують, що я мало не по-хамськи е, веду себе до поважних працівників лісового господарства. Е, Я вам скажу, що я їх за поважних не рахую, я їх рахую за покидьків, тому і веду до них е, себе до, до них як до покидьків. Е, І жалію, що абсолютна більшість лісників, вибачте, е, патологічно сцикливі. Вони бояться сказати правду. От. Мені от приходять, дзвонять чи приходять листи, але, е, як правило, завжди на сто процентів просять не називати свої прізвища, свої імена, тобто шифруються як можуть. Ем, За спиною кажуть е, те, що я кажу е, відкрито, але м, публічно бояться. Ну, дивіться, я вам наведу при- простий приклад, як можна називати це ДАЛРУ і цих начальників, ким їх можна називати. Приклад такий. Е, двадцять четвертого вересня була, відбулася колегія ДАЛРУ, де, це минулого року, де е, пан Кузьович оголосив е, догану ряду начальників м, обласних е, управлінь. Це Дзюбенку, Суховичу, Квартирку. І він наголосив, що я не допущу ем, дискредитації, дискредитації м, лісової галузі і, та злочинної бездіяльності. Е, також він, ем, е, опуб-, е, він публічно оголосив, що він звільнив п'ять директорів. п'ять директорів. Серед них, наприклад, от, е, директора Косопільського лісозагу пана Меліщука. От. Пан Меліщук робить. Він говорить, що його ніхто не з- звільняв. І це от блудило Кузьович, чи це блудило Болховець. Я не знаю, хто із них козьол. Я так думаю, що вони двоє козли. Але це от публічна інформація, яку видав пан Кузьович, яку розповсюдили по всій Україні, яку видав прес-центр ДАЛРУ України. От якщо вони не покидьки, якщо вони от нормальні, це ДАЛРУ і його прес-центр, то хай вони розтолкують, в чому причина, чому вони публічно говорять одне, а фактично роблять друге. От, і вибачте, таких людей я ніколи не буду називати нормальними словами. Покидьок є покидьок. Неважно, хто він. Е, вибачте, говновоз чи президент. І так я вам бажаю, якщо ви на-, научитесь називати речі своїми іменами, так ви овцями і баранами залишитесь.